Коли тобі не вистачає клієнтів, просто знімай контент. Це саме просте і саме дешеве, що ти можеш зробити. Я роблю продажі в інстаграмі з 2014 року. Ну, на секундочку, уявіть собі, я в 13-му зареєструвався, в 14-му я вже почав продавати. Хто був на мене підписаний, то в 2014 році я зробив свій YouTube канал. Ребята, в 2014 році YouTube канал, який почав генерувати мені ліди в мою юридичну компанію. Я завжди задаю собі питання, чи все я зробив, щоб отримати максимум клієнтів, незалежно від того, яким бізнесом я займаюся. Якщо ти зараз сидиш і думаєш такий: ой, а у мене недостатньо клієнтів, але я не знаю, який контент мені знімати. Ребята, я цим займаюсь вже дофіга років. І я запрошую вас до мене на наставництво, бо мені не грає зараз взагалі роль, це товари чи послуги, тому що я продавав майже 20 років послуги. Тепер я продаю товари, і у мене однаково виходить класно це робити через соцмережі, бо це мій суперскіл. Приходьте на наставництво, посилання на передзапис у мене в шапці профіля.